Ось фото цього монстра. Kentavr триста п'ятдесят, мій перший полуавтомат. триста п'ятдесят ампер. Представляєте, що пишуть? А в реальності там куби вісімдесят було. Двойку металу він вже не тягне. Так само енкодера, тобто ці крутілочки, ну взагалі апарат на них не реагує. Нічого не можна влаштувати толком. Ну, капець. Я його, в мене побув він декілька днів, я його так і новим продав, там щось скинув чуть ли не в половину ціни. Казав людям, що така ситуація, що він не тягне. Вони казали, ми в курсі, ми там для тонких металів беремо. Ну, знають, що беруть. Його ціна зараз сім з половиною тисяч. За ці кошти можна щось друге підібрати набагато краще. Но саме іменно ось ця модель лишила жорсткий відбиток в моєму житті. Я буду обходити жовтий колір далекими дорогами. Ось такий мій досвід. Тому думайте, всім добра.